Пасічники, привіт! Знайшов відео, як я першого червня дві тисячі двадцять четвертого року знімав сусідський рій на яблуні висотою шість метрів. Вирішив, що комусь може бути цікаво, тому вирішив поділитись з вами. Ви поки підпишіться на канал та поставте лайки. Зараз покажу, як знімаю рой.
Так вот, в обеднее начали потеть и начали
До речі, цей рій відтягнув десять рамок рутовських вощини, зібрав два рутовських корпуса меду і взиму пішов на власних кормах. І ось в кінці лютого я дивився, він гарно перезимував.
Один километр. Один километр.
Просто струшую і все, і вони залітають. Ага. Ось так. І навіть не вкусила ні одна. Що це за порода така дружелюбна?